Всім привіт! Ми продовжуємо подорож по Полтавщині. Сьогодні ми повинні проїхати на першу зупинку, і це повинно відбутися до настання темряви. А як це зробити, коли по дорозі трапляється така краса? Ми просто не можемо не зупинитися і не зазняти те, що бачимо. Церква ще будується, але те, що вона буде казкова, вже видно. Тож зупиняємося і ретельно знімаємо цей шедевр. Майстерно розписаний купол над Дівою Марією. Кому цікаво, де така перлина вітчизняного будівництва, це село Абазівка. Ну а це місце, мабуть, знають всі. Тут Україна під час Північної війни втратила шанс стати однією із країн-засновниць Євросоюзу. Але полтавські пам'ятки історії залишимо полтавчанам. Вони про них можуть розповісти набагато більше. А ми після Полтави залишаємо автомобіль, розминаємо кістки та вирушаємо в піший похід. Іти недалеко, але цікаво, ми ж туристи як-не-як.
Наш шлях пролягає по долині річки Ворскли до місця ночівлі. Ми хоч і бувалі туристи, але нам подобається легкохідність, тому палаток, ковдр, спальних мішків ми з собою не тягаємо. І ми прямуємо до місця ночівлі. Сьогодні похмурий та не жаркий день. Це нас дуже підбадьорює і збільшує шанси, що ми встигнемо прибути на базу. По дорозі минаємо ось такі заплавні озера Стариці. Вони як дві краплі води, схожі із озерами на Сулі. І саме вони нам підказують, що річка Ворскла вже поруч. Цікаве рішення місцевого рибалки. Він зробив літню проруб тільки не в кризі, а у рясці. Це справжнє вікно озера. Ну а це вже сама Ворскла. Ми нарешті прибули.
Ну, я не знаю, які там. Може, вони помахають зараз. Може, не знаю. Може, там взагалі немає, немає тут.
Вода як у нашій Сулі, а може навіть чистіша.
Так.
Це найчистіша річка Полтавської області – Ворскла. Ми на місці. Заселяємось, оглядаємось та відпочиваємо. Ну а тут ми сьогодні зупинимося та переночуємо. Віднесли свої речі до номеру, та треба розвідати території, а також складемо плани на завтрашній день. Ми зняли номер в готелі, але якщо ви доволі заможний чи заможна, то можете забронювати собі одну із цих віл.
Дуже затишна база відпочинку, особливо вражають індивідуальні будинки охайністю та спокоєм. На жаль, тут такі ціни, що ці будиночки не для нас, вони нам не по кишені. Але дивитися та показувати вам ніхто не забороняє, чим ми і займаємося. Ось ще один цікавий момент. Це телефонна будка з книжками. Зараз щось оберу собі почитати на вечір. Тут книжки можна просто брати, а потім класти на місце. Ніхто цього не контролює. Але нас цікавить в першу чергу річка. А зараз я покажу місцевий пляж. Саме по ній буде продовжуватися наша подорож завтрашнього дня. Тож сьогодні наша задача обрати транспортні засоби. Вони тут різноманітні. Я на таких плавала з сестрою вперше в житті. Але нічого, ми дуже швидко вчимося, і через годину ми почувалися на сапах, як на звичайному човні. Тож нічого складного, треба просто не боятися та навчатися.
А на чому ми завтра відправляємося в подорож на річці Ворсклі, ви побачите в наступній серії. Нам сьогодні ще будувати плани та прокладати маршрут. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.